На днях ми відзначили День волонтерів. З цієї нагоди Буська міська рада засилає найкращі вітання. Увага на екран.
Шановні мешканці нашої громади, традиційно відзначаємо День волонтера і День Збройних сил України. Але досить символічно, що ми сьогодні відзначаємо в цей рік, в який наша країна знаходиться в війні. Ці два дні волонтера і Збройних сил, вони є собою нерозривно пов'язані, тому що одні воюють на фронті, а другі воюють на своєму місці. Волонтери, які зараз є по всій Україні, які допомагають нашим Збройним силам, які заливають фундамент цієї перемоги, яка буде в нас. Я не можу сьогодні відмітити окремо кожного волонтера, але я знаю одне, що в нашій громаді від дитини до дорослого всі є волонтерами. Кожен на своєму місці, кожен по своїх можливостях допомагає нашим Збройним силам, допомагає нашій країні, допомагає сам собі і допомагає всім, які проживають в Україні. Я хочу подякувати тим людям, від, починаючи від тої маленької дитини, яка малює картини і передає їх на фронт, до тої пенсіонерки чи пенсіонера, який дає одну гривню, але для нього, може, та гривня дуже важлива, але вона видає її на фронт, віддає на підтримку наших Збройних сил. Тому я хочу подякувати всім жителям нашої громади, які долучаються в допомозі нашій армії. Окрему подяку я виношу нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які є на фронті, які воюють. Це багато хлопців, які пішли на фронт, які пішли добровольцями, які пішли по мобілізації, які були на контракті. Низький уклін тим хлопцям, які зараз є там, і зрозуміло, що ми мусимо пам'ятати тих, яких ми вже на сьогоднішній день поховали. Велика їм честь, велика їм слава, бо вони віддали найдорожче, що в них було. Вони віддали за нас своє життя, за нашу країну, за наших дітей, за мирне небо, яке в нас буде. Дякую. Слава Україні! Героям слава!